Сьогодні буде дуже важлива тема, що значить бути християнином. Я вважаю, що багато хто тут присутній вважають себе християнами. І сьогодні ми посмотримо на одне дуже важливе, дуже важливу характеристику християнства – це слідувати за Ісусом. Нам допоможе дуже важливий е, уривок з Євангелія від Марка. Великий, але дуже е, яскраво показує нам, хто ми е, у цьому уривку, хто ми, ті, хто слідує за Ісусом. Це дві категорії людей, вони йдуть за Христом. І ті, і ті слідують за Спасителем, але ці дві категорії дуже різні. І якщо ми називаємо себе християнами, ми маємо побачити різницю між цими двома категоріями, щоб зрозуміти, хто ми, де ми, чому ми слідуємо за Христом, яка мета нашого слідування за нашим Спасителем. Є ті, хто слідує за ним, є ті, хто явні вороги Христа. Давайте подивимось Марка, третій розділ, спочатку шостий вірш. Дивіться, фарі, фарисеї ж вийшли та радились, радились з іродіанами проти нього, як його вбити. Тобто фарисеї – це вороги Ісуса Христа, вони проти нього і вони вже вирішили вбити його. Ісус не потрібен їм. Є така категорія, категорія людей, які вважають себе, може навіть супротивниками, ворогами Христа. Мені не потрібен цей Спаситель, мені не потрібен Ісус. Якщо фарисеї вже задумали вбити його, Христос потрібен великій кількості людей, багатьом людям. Вони йдуть за ним. Далі продовжуємо читати Марка три, з сьомого по десятий вірші. Ісус же разом зі своїми учнями відійшов до моря. За ним ішов великий натовп із Галілеї та Юдеї, Єрусалима, Ідумеї, із-за Йордану, з Тира та Сидона. Багато людей, почувши, що він робить, прийшли до нього.
Ісус звелів своїм учням приготувати для нього невеликий човен, щоб натовп не тиснув на нього, адже він зцілив багатьох. І всі, що мали недуги, тиснулися, аби доторкнутися до нього. Тож, перша категорія людей, що слідує за Ісусом, це натовп. Без персоналій, без конкретних облич. Великий натовп людей. Чому натовп пішов за ним? Христос стає вже популярнішим і відомим. Зростає географія послідовників Христа і також кількість тих, хто йде за ним. Яка причина? Чому люди залишають свої домівки і йдуть за декілька кілометрів, щоб зустріти Христа? Причина одна. Люди хочуть полегшити свої страждання. Ісус знає причину страждань людей. Вони страждають через гріх. Те, що було створено досконалим та відбиваючим Бога, поневічене гріхом. І коли ми бачимо цю картину, давайте візьмемо наш творчий потенціал і уявимо, це великий натовп людей, який хоче полегшити свої страждання. Розбите гріхом творіння біжить до свого Творця, шукаючи відновлення, полегшення своїх страждань. Людей дуже багато. Отже, дуже багато страждань, багато болі, багато горя. Коли ми бачимо цю картину, ми розуміємо, що катастрофа глобальна. Гріх вразив все людство. Що робить Господь, посланий з небес? Він милосердно служить страждаючим. У цій силі Христа, що зцілює людей, співчуття Бога до свого творіння. Бог не забув про страждання людей. Він послав свого Сина, щоб допомогти їм. Божий Син приходить на землю, і перше, що він робить, протистоїть злу у всіх його проявах. Христос співчуває людям. Він любить людей. Він зцілює їх та виганяє демонів. Коли ми бачимо цю картину, нам здається, що вже й настав цей час Месії. Він творить чудеса, в нього безліч послідовників. Але дуже така дивна річ. Христос віддаляється від цього натовпу. Він не віддає себе натовпу.
Марк описує стан натовпу. Він не керований, егоїстичний. Люди тиснуть, напирають і можуть розчавити Христа. Люди в натовпі хочуть отримати своє любою за будь-яку ціну. Вони йдуть за Христом не для того, щоб слухати Його вчення, не для того, щоб підкорятися Йому. Людям це не цікаво. Що цікавить людей? Отримати те, що вони хочуть. Що робить Ісус? Він просить своїх учнів найняти човен, відплисти від берега, тому що досягнути популярності у натовпу – це не мета Христа. Він знає, що люди у цьому натовпі думають лише про себе, а не про нього. Давайте більш, більш детальніше розглянемо цю історію. Ось що вражало людей, на що вони звертали увагу. Восьмий вірш. Багато людей, почувши, що він робить, прийшли до нього. Про що чули люди? Що цікавило їх? Трохи раніше, у другому розділі, Марк описує чудо зцілення паралізованого, якого спустили його друзі з даху, щоб Ісус торкнувся до нього і зцілив його. Давайте подивимось на цю історію. Марка, другий розділ, п'ятий і сьомий вірші. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому, увага, «Сину, прощаються тобі гріхи». Деякі книжники, які там сиділи, міркували у своїх серцях. Чому він так говорить? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, окрім одного Бога? Дивіться на цю історію, як люди передавали її один одному. Є той, хто творить дива. Ісус зробив чудо зцілення паралізованого. Ніхто з них не згадав, що Ісус простив паралізованому його гріхи. Більш скандальним було в цьому е, дійстві, що Ісус не тільки зцілив паралізованого. Що возмутило цих книжників, фарисеїв? Те, що Він прощає гріхи. Ісус може прощати гріхи. Це більш приголомшливо диво, ніж зціляти людей. Але натовпу не потрібен Ісус, який може простити їхні гріхи. Натовпу потрібен Ісус, який може зцілити їхні тіла.
Натовп не розуміє, що найгірша їхня проблема – це не виразка, це не запалення легенів, це не їхня фізична хвороба. Найбільша їхня проблема – це гріх. І ось Божий Син, який може їм простити їхні гріхи. Він прийшов якраз для цього, щоб понести покарання за гріхи людей, померти на хресті замість них, щоб грішники мали прощення. Але у цьому трагедія натовпу, що йде за Ісусом. Натовпу не потрібен сам Ісус, Його вчення, Його жертва, Його прощення. Натовп хоче отримати від Ісуса лише покращення своїх тіл. Слідування натовпу за Христом – це тимчасове явище, засновано на егоїстичних мотивах. Ніхто в цьому натовпу і гадки не мав, що головне служіння Христа не дива, не зцілення, не вигнання бісів, але слухняне прямування до свого Хреста, де Він помре за їхні гріхи. Далі дуже дивно, що Марк вставляє в цю історію реакцію духовного світу, демонів, занепалих істот духовного світу. В них зовсім інша реакція. Дивіться, одинадцятий та дванадцятий вірші. Нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним та кричали: «Ти син Божий!» Однак він суворо наказував їм, щоб не виявляли його. У духовному світі все ясно, все дуже чітко ясно. Демони визнають в Ісусі Божого Сина. Але Христос забороняє їм це говорити, тому що свідчення бісів не є підставою для віри в Христа. Не демони повинні стверджувати істину про Спасителя, а люди. І питання, які люди? З натовпу? Ні. У цьому натовпі немає жодного істинного послідовника Христа. Вони йдуть за ним заради того, щоб отримати своє за любу ціну. Вони не хочуть підкорятися Христу.
Вони хочуть тиснути на нього, щоб отримати зцілення для своїх тіл. Повинні бути справжні послідовники. Ті, хто йде за Ісусом заради Нього самого, заради Його слави. Не ті, хто обрав Христа, щоб Він виконував їхні бажання, а ті, кого обрав сам Христос для того, щоб вони виконували Його бажання. І Марко нас знайомить з другою групою послідовників Ісуса. Це не натовп, а учні Христа. І дуже важлива частина цієї проповіді, цього уривку. Звідки вони взялися, ці учні? Це дуже важливо. Продовжуємо читати далі з тринадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Ісус зійшов на гору та покликав до себе, кого схотів Він. І вони прийшли до нього. І обрав дванадцятьох, яких назвав апостолами, щоб були з ним, щоб посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти демонів. Він обрав дванадцятьох. Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведеєвого, його брата Івана, яких назвав Воанергес, що означає сини грому, Андрія, Филипа, Варфоломія, Матвія, Фому, Якова, сина Алфеєвого, Тадея, Симона Кананита і Юду Іскаріота, який зрадив Ісуса. В описанні Марка картина різко змінюється, шум натовпу стихає, крики натовпу замовкають. Ісус віддаляється від моря, сходить на гору, і там, на горі, Він обирає собі дванадцять учнів. Коли згадується в Біблії море, це завжди символ некерованого натовпу, що вирує та вагається. Коли в Біблії згадується гора, це місце розмови з Богом, місце зустрічі з Богом, місце откровення від Бога, обдуманих рішень. Коли євангеліст Лука описує цю історію, Він говорить, що Ісус на цій горі молився всю ніч. Рішення Христа не спонтанне, не кероване, не мотивоване натовпом, тому що значення вибору Христа дуже цінне, його неможливо оцінити. Що Христос зробив на цій горі? Він обрав початок нового народу, народу Божого. Він обрав початок своєї церкви. І в описі обрання дванадцяти учнів дуже дивно, що Марк не описує, хто ці учні, немає їх кваліфікації, немає опису їхніх характерів, їх навичок, хто вони, які їх, їхні сім'ї. Єдина причина до їх покликання не в них, а виключно в бажанні самого Христа. Христос суверенно обирає їх. Ісус не звертався до натовпу. Хто з вас хоче послужити мені волонтером на найближчі три роки? Ні. Ісус закликає кожного учня персонально на ім'я. Якщо ми подивимося, що Євангеліє від Марка дуже коротке, коротеньке таке. І кожна фраза в цьому Євангелії виверена, дуже цінна. Але Марк бере час, бере місце і поіменно називає тих, кого покликав Христос. Чому це дуже важливо? Тому що це особливі люди, яких захотів позвати сам Христос. Не случайні. Далі Ісус буде навчати їх, щоб надати кожному з них доручення, значення якого важко оцінити. Це доручення не зрівняється ні з чим, що колись робили люди. Воно є безпрецедентним, глобальним і має вічні наслідки. Христос накаже цим дванадцятьом проповідувати Його Євангелія по всій землі. І ці дванадцять змінять весь світ. Завдяки цим дванадцяти апостолам світ не залишиться тим самим. дванадцять чоловік, покликаних Христом, принесуть Євангеліє у весь світ. Вони прийдуть у кожен народ, до кожної мовної групи, в кожну етнічну частину, всі місця земної кулі. Євангеліє Ісуса Христа почують всі люди, чоловіки та жінки, старі та діти, у кожному історичному періоду. Завдяки покликанню дванадцяти. Сьогодні ми в Україні можемо славити Христа.
Тепер дуже важлива річ для нашого розуміння. Це доручення ніколи не зміг би виконати натовп, що йде за Ісусом. Тому що у натовпу свої цілі, а не цілі Христа. Доручення Ісуса Христа можуть виконати лише ті, кого Він сам покликав. Ще одна риса цього обрання. Обрання Христом дванадцяти учнів унікальне, тому що в іудейській традиції вчителі не обирали собі учнів. Учні обирали собі вчителя рабина, так само, як ви обираєте коледж для своїх дітей. Учні обирали собі вчителя, щоб вчитель навчив їх Святому Письму, Торі. Але покликані Христом не обирають його, Він обирає їх персонально. І він, він закликав їх не до Тори, а до себе, бо Він і є Боже Слово, бо Він і є істина. Покликання Христом – це особистий, вільний і благодатний вибір Бога. Покликання Христом не залежить від людини. Бог завжди закликає лише тих, кого сам хоче. Спочатку цей заклик Христа здається дивним, бо всі покликані виглядали дуже дивно, як відсталі провінціали. Хто були ці дванадцять учнів Христа, якого, яких Він покликав? Рибалки, митарі. Жоден з них не належав до роду священників. Жоден з них не мав нічого спільного з релігією. Ніхто з них не проповідував раніше. І перед Христом за дуже короткий час стояв дуже важкий виклик зробити з цих мужиків-провінціалів найбільших лідерів в історії людства. Учнівство – це дуже важкий шлях, сповнений спокус, випробувань. Але успіх учнів Христа не в їхніх здібностях. Успіх учнів Христа у здібності найкращого вчителя, що їх покликав. Далі Марк також пише про те, що означає бути учнем Ісуса. Давайте подивимось чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Обрав дванадцятьох, яких назвав апостолами, щоб були з ним, щоб посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти демонів. Тобто учні мали дуже конкретні задачі. Перше – бути з Ісусом. Що це значить? Мати близькі стосунки з Ним, слухати Ісуса, вчитися у Ісуса, йти за Ним. Друге – проповідувати. Учень Ісуса має розповісти іншим про свою віру в Христа. Він розуміє сенс приходу Ісуса Христа на землю, він розуміє сенс Його жертви, Його смерті на хресті. Він сам пережив це прощення через віру в Христа, і про свій досвід він розповідає іншим. І третє – виганяти демонів. Коли ми бачимо страждання людей, учень Христа прагне допомогти людям. Учень Христа прагне полегшити страждання хворих, принести надію всім, хто зневірився. Послідовник Ісуса повинен втішати людей, допомагати їм, бути добрим другом. Він має протистояти дияволу на всіх рівнях, як це робив Христос. Тобто застерігати людей від спокус, що їх оточують, переконувати людей відвернутися від гріха, звернутися до Бога. Ну і декілька питань, які ми можемо поставити собі. Чому нас може навчити ця картина натовпу, що слідує за Ісусом, і покликаних Христом учнів? Яка мета слідування за Христом? Мета слідування за Ісусом – це не вирішення своїх проблем силою Бога. Мета слідування за Ісусом – виконання Його волі. Ми маємо поставити собі запитання, де ми є? Чи ми у натовпі заради здійснення своїх бажань? Чи я йду за Христом, щоб бути з Ним і виконувати Його бажання? На жаль, дуже багато тих, хто вважає себе християнами, але вони сьогодні в натовпі. Вони з Ісусом, доки їм це вигідно. Їхнє слідування за Христом – це тимчасове явище. Якщо світ запропонує їм більше комфорту, більше вражень, більше насолоди, вони підуть від Христа, не замислюючись. Натовп завжди бажає використовувати Христа, а не служити Йому. Натовп готовий тиснути на Христа, вимагати свого від Нього за любу ціну. Натовп ніколи не підкорить Христу своє життя, свою душу, свої бажання. Ще одне питання. Чи покликаний я?
Можете завдатися, завдатися цим питанням, покликаний я чи ні? Перше, якщо ти християнин, це тільки тому, що сам Господь покликав тебе, бо Він сам цього захотів. Це Його ініціатива, Його бажання. Він перший зробив це. Друге. Ісус закликає кожного із нас недосконалими, егоїстичними, грішними, щоб вчити. Він вчить нас відкидати себе, упокорювати свою душу Йому, свої бажання, бути слухняним Його Слову. Третє, бути покликаним Ісусом значить мати стосунки з Ним. Тобі цікавий сам Ісус. Ти хочеш пізнавати Його, слухати Його, йти за Ним. Четверте, бути покликаний Ісус, покликаним Ісусом значить виконувати Його доручення, свідчити про Нього всім, хто тебе оточує, допомагати людям, розділяти з ними їхню скорботу, їхню біль. Найважливіша відмінність покликаних Ісусом від натовпу у розумінні того, хто є Христос і в чому головна мета Його приходу на землю. Христос – це Божий Син, Спаситель, який прийшов в наш світ, щоб померти за гріхи людей. Далі Марк готує нас до смерті Христа. Подивіться, будь ласка, на дев'ятнадцятий вірш. Ми не можемо це пояснити, але Ісус сам обирає Іуду, знаючи, що той зрадить його. Дивіться, Іуду Іскаріота, який зрадив Ісуса. Тобто Ісус сам готовить свою смерть, готує своє розп'яття, готує свої страждання. Ісус був готовий до цієї зради. Прихід Божого Сина мав більш глобальне значення, ніж просто зціляти людей. Ісус дуже смиренно прямує до свого хреста, де Він помре за гріхи людей. І смерть на хресті – це Його суверенний вибір, щоб гнів Бога був задоволений, щоб грішникам було дано прощення їхніх гріхів, щоб Його церква жила вічно. Ось який в нас Спаситель. Давайте помолимось. Ми дякуємо Тобі, Господи, За Твоє покликання, що Ти покликав нас до себе, щоб вказати на наші гріхи, щоб вказати на наші егоїстичні мотиви, щоб ми підкорили Тобі свої душі. Бо Ти єдиний, хто доказав свою любов Твоєю смертю за нас. Ніхто і ніколи не зробив нам стільки добра, скільки зробив Ти. Ти дав нам не просто якийсь безцінний дар. Ти віддав своє життя за нас і дав нам доручення розказати всьому світу про Твою жертву на хресті. Ми дякуємо Тобі, що Ти не відвернувся від нас, не бросив, не кинув, покликав, щоб розділити з нами Твою славу, Твоє прощення. Ми поклоняємося Тобі, славимо Тебе. Ти незрівнянний, наш вчитель, наш Господь, Спаситель, за ким ми слідуємо для Твоєї слави. Амінь. Амінь.